Ушаков після того, як були закінчені переговори, сказав, що Віткофф та Кушнер обіцяли російській стороні поїхати відразу до Вашингтона і не зустрічатися із Зеленським. Ну, справді, Росія завжди дуже послідовно і професійно діє в дипломатичному руслі. Попри те, що це наші вороги, мені неприємно це говорити, але треба в них цьому повчитися, на превеликий жаль. Раніше, друзі, кореспондент Axios Барак Равід повідомляв, що саме ці двоє, Віткофф та Кушнер, після того, як переговори з Путіним, говорили вони майже п'ять годин, мають зустрітися ці двоє із Зеленським в одній з європейських країн. Французькі ЗМІ писали про Ірландію. Саме туди Зеленський полетів з офіційним візитом. А журналіст Барак Равід писав про Брюссель, але згодом сказав, що зустріч скасували. І за даними сервісу Flightradar, борт Віткоффа вилетів практично відразу із Москви після того, як закінчилися переговори. Він не робив жодних проміжних посадок в Європі, і на восьму, десь дев'яту ранку за Києвом, те, що мені вдалося відмоніторити, то літак Віткоффа вже перебував у повітряному просторі Канади. Ну а що буде далі? Будемо дивитися сьогодні впродовж дня, точно будуть додаткові заяви, друзі, тому аби їх не пропустити, перевірте свої підписки і на мій телеграм, на який посилання є в описі під цим відео, там інформація з'являється швидше. Дехто ж, каже Марко Рубіо, вважає, що ми повинні просто продовжувати надавати в Україні необмежену фінансову допомогу, скільки б ця війна не тривала. Ну, певне, він має на увазі ту фінансову допомогу, яку надавали нам попередники Трампа. Тому що Трамп не надав жодної фінансової допомоги Україні. Ну, кількасот мільйонів доларів в рамках традиційної щорічної програми – це зовсім не та історія, яка нас би задовольнила. І він каже, що надавати надалі військову допомогу фінансову Сполучені Штати Америки просто так не збираються. Це нереалістично і цього не буде. Ми давно про це говорили. Ну а сам Рубіо стверджує про те, що головним проблемним питанням в переговорах є територія. Зараз, каже, вони буквально борються за територію розміром тридцять-п'ятдесят кілометрів двадцять відсотків Донецької області, що залишилося. Ми намагалися з'ясувати і, каже, на мою думку, досягли у цьому певного прогресу, з чим можуть жити українці, що дасть їм гарантії безпеки, що в майбутньому до них ніколи більше не вторгнуться, і що дозволить їм не тільки відбудовувати свою економіку, але й процвітати як країна, бути країною, економіка якої зростає. В принципі, доволі привабливі речі говорить Рубіо, коли каже про процвітання України, але от щодо решти питань, ну, в нього є певне нерозуміння того, як має саме вибудовуватися переговірна позиція. Втім, друзі, це позиція команди Трампа, вона іншою не буде. Ну, він говорить, що теоретично, якщо робити правильні речі, а це справді дуже важливо про правильні речі, то через десять років В В П України може перевищити В В П Росії. Може. Але для цього треба передумови, щоб війна припинилася. Каже, отже, зупинити війну, переконатися, що вони ніколи більше не будуть піддані вторгненню або нападу, захистити давній і довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою, і дозволити їхній економіці не просто відновитися, а процвітати. Саме цього ми і намагаємося досягти. І він переконаний, що Москва та Київ зрештою приймуть рішення про завершення війни.
Говорить, що Росія і Україна стали ближчими до мирної угоди, однак для досягнення кінцевої мети поки що цього недостатньо. Зрештою, каже, вирішувати їм, якщо вони вирішать воювати, ну що ж, нехай війна тоді продовжиться, але ми спробуємо покласти їй кінець. Ну і вчора, коли сонний Дональд Трамп слухав, як Рубіо коментує для преси політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки та за кордоном, Рубіо говорив про те, що великому Дональду Трампу вдалося зупинити багато воєн, завдячуючи йому, сонце в Сполучених Штатах Америки встає і воно сідає. Я не іронізую. Все так і виглядало, тому що окремі чиновники говорили, що це завдячуючи Трампу у Сполучених Штатах Америки не було ніяких там цунамів, повень і так далі, тобто природних катаклізмів. Навіть до цього доходить, друзі. Помічник же ж Путіна Ушаков, коментуючи зустріч свого начальника Путіна із американською делегацією, каже, що компромісний варіант щодо України треба ще шукати. Деякі американські напрацювання прийняті для Росії і прийнятні для Росії, деякі не підходять. Тобто не випадково, друзі, я вам вчора акцентував увагу про те, що крапку в переговорах поки що зарано ставити, і дійсно росіяни розмірковують, адже їм треба розуміти, як вижити в тій ситуації, коли економіка Росії просто валиться. Це визнав Путін. Ми про це з вами на каналі говорили неодноразово. Для мене особисто така заява Путіна є особливим маркером. Так само, як особливою була заява вибачення Путіна перед Алієвим, коли він дуже трясся, аби його газ був в Європі. Бо з газом у Європі у нього буде скоро все дуже-дуже складно. Втім, як пише напередодні цих переговорів видання ен бі сі News, залишаються ключовими невирішеними три питання, на які Кремль не хоче йти. На поступки маю на увазі. Це стосується наполягання Кремля про повний контроль над усім Донбасом, про що щойно ми раніше сказали, радикальне скорочення Збройних сил України, але це пишуть журналісти. Я особисто не бачив жодної поки що заяви про це. Звісно, журналісти пишуть про те, що, мовляв, Україну будуть примушувати відмовитися від частини озброєнь. Ну і також визнання Сполученими Штатами Америки та Європою анексованих територій як російських. Це дійсно обговорюється. Ну і загалом, західна преса зараз пише про те, що переговори представників США з Путіним закінчилися нічим. За великим рахунком так. Але наголошую, що в принципі переговорний процес триває. Це може означати, що зараз обидві сторони затягують ці переговори, і це абсолютно очевидно, я маю на увазі і Україна, і Росія, для того, щоб досягти інших умов на полі бою або в інших сферах, аби далі переговори проходили на більш вигідних позиціях. Чи це так буде? Ну, як ми, друзі, з вами говорили в попередньому відео, в нічному, я вам розповідав про позицію Європи стосовно переговорного процесу, реакцію Кремля. І всі чудово розуміють, що багатьом у Європейському Союзі сьогодні закінчення війни не дуже на руку. І у НАТО, до прикладу, не виключають того, що переговори можуть бути провалені повністю.
Відтак НАТО готує план Б на випадок, якщо мирні переговори щодо України проваляться. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на вісім дипломатів Альянсу. Європейські союзники сумніваються у результативності американських зусиль, адже Путін, пише Радіо Свобода, за їхніми словами, наполягає фактично на капітуляції України. У разі зриву партнери готові перейти до альтернативних дій, нарощувати військову допомогу, зміцнювати економічну підтримку Києва та посилювати санкції проти Росії. Хоча з цим у європейців виходить не дуже влучно і вдало. А от міністр війни США Піт Хегсет каже, ну я дуже хотів би, аби Трамп, Зеленський та Путін зібралися на новорічну вечерю чи сніданок, ну не знаю. Він каже наступним чином.